І хліб, і гречки цілу гору. Тут хатні двері раптом рип, а мишки стрип у нору. Сиділи довго там, тряслись, нарешті вийшли знову. Домашня далі повела свою чванливу мову. Є в мене ласощі і мед, та ще й бобів багато. І вдруге, грюкнувши дверми, зайшла хазяйка в хату. Знов мишки стрип, сидять в норі. Заклякли з переляку. Ну що ж, сказала польова, прийми мою подяку. Якщо усі багатії так трусяться постійно, то краще гризти корінці і жить собі спокійно.